Як доглядати за ролетами? Одразу я хочу підкреслити, всі наші ролети оброблені дуже щільним і якісним тефлоновим покриттям. Наші ролети турецького виробництва, а всі тканини турецького саме виробництва дуже відомі своєю якістю. Це не китайські, якісь інші тканини, які не мають такого покриття. Наші дуже щільні, тому потребують не то що мінімального, а 0,0001% догляду. Вашими ролетами трапиться якесь забруднення, то це дуже легко вирішити. По-перше, попробуйте це вологою серветкою, звичайною, потерти те місце, просто вологою серветкою. Якщо ви не відтерли ваше забруднення легким мильним раствором, ви берете саме пінною губкою, трете те місто. Дуже акуратно, і потім змиваєте мильний розчин. Ніякого прання в пральній машині, ніякого замочування десь, цього нічого не потрібно, ви лише зіпсуєте ваші ролети. Я вас дуже прошу, не зробіть так. Не треба, ці ролети не потрібно не прати, не прасувати. Наші турецькі партнери і виробники радять єдине, що це на мінімальній потужності пилисмока вмикати, і якщо у вас дуже забруднені ролети, просто отак от брати його, трішки пропилисосити. Але кожного дня, коли ми відкриваємо ролети або закриваємо ролети, ми таким чином приводимо в рух нашу тканину. І пил осідає за день, наприклад, він просто впадає, і ви потім при вологому прибиранні вашої кімнати цей пил збираєте.